Привіт! Я думаю, що кожна кравчиня не любить робити ремонт одягу собі або своїм рідним, бо що? Ніхто за це не заплатить, звісно, і купив річ, і ще плюс перешивати, ну, таке собі діло. І я в тому числі не люблю робити ремонт, особливо собі. Я завжди ходжу так, як є. Ну і взагалі я не дуже прискіплива до речей з магазину. Але не в цьому випадку. Я зараз в джинсах, які купила нещодавно. І я думаю, ви бачите проблему. <laughs> Вони дуже великі вже. Я купувала їх, вони були, в принципі, непогано на мені сиділи. Так, хвилинка материнства. Будь ласка. Вот, я прийшла в магазин, поміряла одні, які були супер по фігурі, 34 розмір, але побоялася брати. Ну, мені не сподобалося, що немає так, об'єму в бедрах. Ну, от як зараз, да, такої вільноти не було. Тому я взяла 36-й, хоча він в талії вже був трішечки великий, але я звикла ходити в таких джинсах. Але в цих я походила день, і вони просто, наче як ганчірка, розтягнулися. Воно тут все вісить, воно має бути на талії вище пупка, і тепер ви самі бачите, скільки тут треба вшивати. Я не знаю, як так вийшло. І шкода, що ж нові, і вони на літо класні, тоненькі. Тож зараз будемо вшивати і покажу один з способів. Ну, а розкажу про інші. Бо якщо це дуже великі штани, і ми хочемо просто по фігурі, то ми заколюємо по боках. З талії починаємо і заколюємо, заколюємо. Мені саме в бедрах не потрібно забирати, бо я хочу, щоб була вільнота тут. А саме мені треба їх посадити на талію. Тож я буду зараз заколювати позаду і будемо вшивати позаду. Ні, ну, <laughs> це капець. До мене часто приходять клієнти з однаковою проблемою, що треба вшити в талії. Бо я не знаю, магазини шиють на якусь тумбу просто рівно, знаєте, наче у людей талії немає. Тож, так, штани робимо так, як нам потрібно. <laughs> Боже, це жах, скільки треба там вшити. Зараз знаходжу центр і просто по фігурі буду зараз заколювати. Тобто не треба нам аж сильно перетискати. Робимо по фігурі. Щоб потім у нас було місце на поїсти. Так, самій собі це так важко. Зараз все буде на ощуп, і я буду зараз з наколотими пальцями. А ну-ка. Вийшло. О, вийшло, дивіться. О, ну зовсім інший вигляд. І це ми тільки одну булавку поставили.
<laughs> І Поля. Так, супер. Супер, супер. Тепер нам треба виводити плавну лінію на нет, так би мовити, ну, до центру попи. Але я буду вшивати не по цій лінії, яку заколю. Зараз я все це дороблю і далі вам буду розказувати і показувати. Ось моя намітка. Тобто з більшого в менше будемо вшивати. Бачите, багацько, 3,5 см тут. Тепер розкриваємо, і тут я вже намалювала крейдою. Беремо і малюємо саме по булавках, по ось нашій намітці. Бачите, видно булавку, і тако крейдою промальовуємо. Що ми бачимо? Трикутничок такий треба забрати. Зараз ви подумаєте, що не по центру, але сам центр джинсів ось проходить, а дві оці строчки декоративні просто йдуть на бік. Так само, як у нас і гульфік. Знаєте, такий обман. Люди деякі не розуміють. Центр іде ось, і гульфік у нас наліво, ну або направо у чоловічій стороні. Точніше, ні, це зараз чоловіча, неправильно сказала, а права буде жіноча. Тому так і з цим швом виходить, що наче ми намітили не по центру, але ось цей центр, ось, і я по ньому намічала. Як я буду вшивати? Якби це були штани однотонні або джинси чорні, без потертості ось цієї заводської, можна було би по центру. Але якщо ми вшиємо по центру такі штани, то це буде виглядати ось так. Ми зашиємо, тут дамо дві строчки, звісно, але далі воно перейде в нашу потертість, і це буде геть негарно. Проте деякі клієнти у мене просять і такий метод, бо вони, наприклад, наверх носять якусь кофту, воно не буде видно. Але найкращий варіант – це робити виточки, от як вже є у куплених штанах. Хоча я не знаю, на що вони їх тут зробили, якщо все рівно талія велика, але бачите, виточки є. Коли їх немає, ну зазвичай їх не роблять в класичних джинсах, то ми їх просто намічаємо, ось так от, де наші кишеньки, да, по центру, і зашиваємо у виточки наш ось цей от, наше зайве <laughs> полотно, так би мовити. Що ж, оскільки у мене вже є виточки, я просто на цих місцях зашию ще більше, скільки у мене є. Якщо у мене тут 7 см, то, значить, на кожну з виточок я беру по 3,5, якби розділяю. І в подвійному буде, це скільки у нас? Сантиметр 75. 175 міліметрів. Ось так.
Так, розпорюємо. Що буду розпорювати? Знімаю центр ось цей, хлястик знімаю. Ці, напевно, ні, вони мені не будуть заважати, зараз подивлюся. І знімаю частину поясу позаду, ось так. До речі, якщо ви будете вшивати по бокових частинах, то все так само майже. Ми знімаємо ось цю строчку декоративну, гарненько зашиваємо і, щоб не робити два розрізи по поясу на бокових частинах, бо це, ну, вкидається в очі, що щось переробляли, перешивали. Що ми робимо? Так само знімаємо пояс повністю позаду і трішки наперед, щоб ми ж могли вшити. І потім ось тут по центру у нас заховається шов. Тобто ми вшиємо тільки один раз пояс, але з бокових частин заберемо, ну, теж стільки, скільки треба. І назад вже вставимо. Тобто тут у нас не буде швів. <laughs> Я сподіваюся, я пояснила все дуже доступно. Але загалом, дивіться, я вшиваю не в бокових частинах, а у виточках, які у мене вже є. Якби їх не було, просто я б тут робила виточки. Тож мені зараз не треба так багато розпорювати поясу, можна буквально до ось цього хлястику і ось до цього. Але суть та сама, що в бокових частинках, що ось тут ми розпорюємо велику частину поясу. Розпороли. Бачили, що я це зробила дуже легко, оскільки тут був у нас ланцюгова строчка, підпорола трішечки зверху і позаду витягнула ось цей ланцюжок. Бачите, ниточка така <laughs> дуже закручена, але дивіться, який ще є плюс у цій ланцюжковій строчці. Тут нитки набагато більше, ніж була строчка. Тобто, дивіться, строчки у нас тут 30 см, наприклад, да? А ниточка у нас в 2 рази більше. Тож, я її можу зараз трішечки розпрасувати, вирівняти праскою, і потім нею прокласти назад строчку. І нитки вистачить, бо далі ж ми будемо прошивати на звичайній машинці, оскільки ми не зробимо вже ось такий ланцюговий. Тож це теж такий лайфхак, далі вам покажу. Так, дивіться, одразу що я роблю? Бачу центр, розрізаю його.
І поки залишаю. Приступаємо до вшивання виточок. Ось вони. Так, цю ниточку теж я зрізаю. І просто на місці ось цих готових виточок я зашию стільки, скільки мені ще потрібно. А це в подвійному буде 1,75, як я казала. Тобто будуть такі чималі виточки, але тоді будуть гарно сидіти джинси на нас. Єдиний тут є мінус, що ось ця виточка ліва трішки далі, ніж треба. Я, напевно, зараз її розпущу і все-таки поставлю на місце, бо вона трішки лівіше пішла. Це я бачу своїм неозброєним оком. Ось якщо від центру ми беремо тут, ну нехай буде 11 см, а ну скільки тут цікаво. Ну, а тут он на сантиметр пішла вліво. Тут 12. Але ну, це видно навіть без лінійки, що воно пішло вліво. Тож, я собі роблю насічку, що ось тут у мене центр мій, і зараз я її просто розпорю і перешию в інше місце. Ще нам треба поміряти, яку довжину виточок нам вести, оскільки ми чимало забираємо. Так, тут в мене 15, і десь буде приблизно 13-14 см. А тут наша виточка маленька, тут вона 12, тобто ми на 2 см ще її подовжимо, бо будемо забирати ще більше, щоб було гарно і плавно. Так, ця виточка так і буде, я потім строчечку цю зніму, а цю знімаю, оскільки треба її перемістити на 1 см. Дивіться, яка вона темна. Це була така тканина, бачите, і виварили її в ось таке світліше. Все, свою виточку ось так буду закривати. І враховую, звісно, ось цей сантиметр. Бо зараз, якщо я зашию тут 1,75, то це ж буде не те, що нам треба. Тут буде вже 2,75. І так само від цього краю на ось цій виточці, яка правильна, у нас буде 2,75. Тобто ми додаємо ось так 1,75, а загалом буде 2,5, десь так. 2,5, 2,75, да, 2,75. Ось, буде наша нова виточка така чимала. І так само з іншої сторони, тільки вже у нас тут, нагадаю, буде трішки по-іншому. Ну, це в моєму випадку, бо вони криво косо пошили. Ну, що вже зробиш?
А коли у вас немає, наприклад, виточок, ви хочете вшити джинси, як я, то ви просто, ось, наприклад, уявімо, що тут нема цієї виточки. Боже, як криво пішло. То ми знаходимо ось цей центр і по ньому робимо виточку. Можна не ось так прям кутом закінчити, а вивести трішечки таку плавну лінію. Тобто ось так виводимо, виводимо, щоб воно було плавно. Бо якщо ми зробимо виточку просто так на нет, то буде така маленька булька. А це такий от секретик, що ми виводимо трішечки цей кут так плавно. Все, беремо блакитну ниточку і даємо строчку по наших нових виточках. Не прошиємо, вимкнули світло. <laughs> Але заготовка є, добре. Продовжимо, як дадуть світло. Що ж вже зробиш? Тільки хотіла вставити ниточку. Тепер можна запрасувати їх до центру штанів, але я звикла все спочатку зробити, а потім вже прасувати. Ось ці строчки можна зняти минулі, щоб все-таки було у нас гарно все і всередині. Тепер мені потрібно зашити пояс. Пам'ятаємо, що у мене тут 7 см загалом, значить 3,5 я зашиваю. 3,5, бо я його розрізала. Якби був тут припуск, наприклад, да, то я би брала, звісно, від краю на сантиметр більше. А так, це у нас було ціле, ми його просто розрізали по центру і зашиваю зараз на 3,5. Як бачимо, з двох половинок воно у мене. Ага, зараз я зніму ось цю бірочку. І кожну частинку, задню і передню, точніше, задню і внутрішню, <laughs> зашию. Перевіряємо. Як бачимо, все стає. Ширина самих штанів і пояса все відповідає. Можна підрізати припуски і вертати все назад. Але перш ніж вертати назад, я вам казала, що залишила ниточки, які знімала. І у мене, на жаль, зараз немає такої нитки, щоб підібрати. Бачите, вона більш така товстенька.
такого молочного кольору. Тож ось ці ниточки, які ми висунули, якраз 4 штучки, підуть у мене поверху, а знизу на виворотній стороні, тобто всередині штанів, буде звичайна ниточка блакитна, якою я прошивала виточки. То що я роблю з цими? Можна їх розпрасувати, щоб вони не були такі закручені, але, в принципі, не обов'язково. Зараз я по одній беру і намотую на бобинку. Нагадую, що їх вистачить, бо вони такі досить скручені. А строчечка у нас рівна, буквально, ну скільки тут, 20 см десь вийшло, 25, і ми ще пояс вшили, тож цих ниточок точно вистачить. Просто 4 рази треба буде протягнути через голочку. Дивіться, от до кінця домотала, тепер з'єдную з наступною, щоб кожен раз так не намотувати, а я з'єдную маленьким вузлом. Це такий от лайфхак, коли не можна підібрати нитку, але у нас лишається досить довга з того, як ми розпорювали штани. Неважливо, це знизу, коли ми довжину підшиваємо, або ось так в поясі. Все, намотую далі. Тепер прив'язую третю і так четверту, і вставляю у швейну машинку. Тобто це буде поверху лицьова строчка. Знизу, повторюю, у нас звичайна під колір штанів. Тобто в мене блакитна. Спочатку можна прошити дві верхні, далі нижню по талії і другу фіксуючу. Ну, таку декоративну більше вона. Шовчик розкриваємо. Просто все повертаємо назад, як було, але вже з центральним швом по поясу. Так, і дивимося за виточками, що їх треба буде до центру поставити. Все, перша є. Протягую вузлик, ось він. Тепер другу ниточку. Бачите, все вистачило. Також не забуваємо пришити хлястик, який заховає якраз наш середній шов.
І на цьому все. Дивіться, наче нічого не змінювалось. Єдине, що ось тут вже блакитна ниточка, можна було, в принципі, підібрати бежеву, воно нічого страшного, там <laughs> воно не буде кидатись в очі, але можна було, знаєте, як зробити? Спочатку, наприклад, зшити першу по талії, потім другу декоративну, третю і четверту найвищу, і пройтися одразу з хлястиком. Ну, то таке, в принципі, це вже. Але, як бачите, всі строчки наче таки були. Зараз йдемо на праску, запрасовуємо виточки, і все готово. Ось так, з виворотньої сторони, просто блакитна ниточка. Ідеально. Так, я вже попрасувала і забула сказати важливий момент, що дуже сильно виточку не можна зашивати ось в цих місцях, де кишені. Бо якщо ми дуже сильно зашиємо, тоді кишеня у нас буде ось така відкрита. Тому не забуваємо про цей момент. Ось у мене видно, там, де кишеня, на її відстані, тобто не дуже багато я забрала. А якби дуже <laughs> сильно, тоді, ну, буде негарно. Ви вдягнете штанці свої, а кишені будуть ось такі відкриті. Тому теж ось за це треба було сказати. Все, приміряємо. Ну і ось так тепер виглядають штани на мені. Тут невеличкий запас є. Ну, звісно, щоб ми могли поїсти, наприклад. Так, а ну зараз я тако поближче. Все гарненько по фігурі, і нічого тепер не буде спадати. Ну, а я сподіваюся, що відео було корисним, і побачимося у нових. Рідко випускаю, бо не вистачає часу, але, <laughs> як ви знаєте, планів в мене багато, ідей багато, лише треба час, щоб їх втілювати. Тож підписуйтесь на канал, тут буде багато чого цікавого. Па-па!